Шановне панство, дозвольте вам защедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Колеги, а хто де як буде святкувати Різдвяні?
Та ми ж працюємо на Новий рік.
Якось зараз і не до свят.
Та згідна.
Я придумав. От давайте згадаємо наші українські старі традиції і привітаємо колег щедрівками.
Точно!
В Україні є багато цікавих традицій, які передавалися з покоління до покоління і дійшли до наших днів. Серед них і звичай щедрувати, який проводять в переддень Святого Василя під супровод українських народних обрядових пісень. Зранку цього дня господині готують щедру кутю. Крім того, печуть млинці та пироги, варять вареники, щоб було чим гостити щедрувальників. Діти та дорослі, перевдягнені в костюми, ходять від хати до хати, співають щедрівки та величають господаря, господиню та їхню родину, зичать достатку та багатого врожаю. Щедрують переважно дівчата, а парубки веселять піснями та жартівливими сценками.
Як же ж на свята приємно готувати? Тут і кутя, і пироги, і ковбаса, і вареники. Буде чим гостей пригощати.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже! Що несеш?
Жито, злато, що весь рік жили багато.
Щоб так теля і ягня стрибали, як це зерно, від землі до стелі. Щоб так бджоли роїлися, як це зерно стрибає, від землі до стелі. Щоб так достаток водився, як це зерно стрибає, від землі до стелі.
Ой, хтось до хати йде. Та це ж щедрувальники.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник.
Благословіть вас щедрувати!
Пустіть щедрівників до хати!
Дозвольте защедрувати!
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо!
Де коза ходить, там жито родить.
А де не буває, там вилягає.
Де коза ногою, там сіно копою.
Де коза хвостом, там картопля кущем.
Були в Києві, у Луцьку, всюди було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, коза стала здихати.
А щоб коза встала, дайте кусок сала.
Та сорок градусів води, щоб влити туди і сюди.
Кільце ковбаски та бублики в в'язку. Дайте ячменю жменю та гроші в кишеню.
Ще й горішки в жменьку покладіть в кишеньку.
Ой, я коза периста, мені років триста. Вам, господарю, бажаю чудового врожаю. Хай вам щастить у році новому прожити, грошей багато нажити.
Пане господарю, Пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Вінчую вас, добрі господарі, з цими святами, щоб в любові жили і щастя, і здоров'я на новий рік, щоб вас хрещених голова не боліла, щоб вас велися телята тлусті, все кудлаті, щоб ви були на гроші багаті. Христос ся рождає!
Зі святом! З Новим роком! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Час защедрувати для родини АГРОПРОСПЕРІС.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Відкривайте двері, щедрівники прийшли до оселі.
Пускайте до хати.
Будемо щедрувати! Щастя родині, миру ненці Україні!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Щедрувала, щедрувала і слова позабувала. Дайте, що у вас там є, і йдіть робіть своє.
Тож віддячуйте швиденько, бо я можу так довгенько.
До світанку б говорила, без вечері вас лишила. Щастя зичу і достатку, щоб усе було в порядку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.